Доброго ранку, дітки! Я рада вас всіх вітати. Хто допитливий із вас і уважний повсякчас, рівно сів, не ловить гав, пильно слухати почав. Мабуть, вам, дітки, було б цікаво дізнатися, про що буде наша сьогоднішня розмова. Вона має назву "Смачного вам". Що означають ці слова? Коли їх кажуть? Правильно, коли когось пригощають, запрошують до столу, бажають приємного апетиту. Отже, ви здогадалися, ми будемо говорити про харчування і види продуктів, про їжу, смачні страви та їх користь для нашого організму. Щоб познайомитися з продуктами харчування, нам не доведеться йти далеко. Для цього ми просто уявимо, що відкрили дверцята холодильника. Холодильник похвалився, що на дім перетворився. В нім смачна і свіжа проживає їжа. Як ви гадаєте, діти, скільки в світі є харчових продуктів? Так, дуже багато. Справді, їх, мабуть, безліч. Одні з харчових продуктів можна їсти самі по собі, інші використовують для приготування страв, але всі продукти умовно поділяються на кілька видів. Ці види окремо розкладені на поличках нашого холодильника. Мабуть, найкорисніші з продуктів – це овочі і фрукти. Ось вони, на нижніх поличках. Овочі і фрукти багаті вітамінами, тому їх треба обов'язково вживати щодня. Овочі та фрукти – багате джерело вітамінів, мінералів, мікроелементів та інших поживних речовин, які відіграють важливу роль у забезпеченні активної життєдіяльності та формуванні імунітету людини. Вони сприяють збереженню здоров'я, сил і гарному настрою. Капуста – джерело всіх відомих вітамінів і безлічі корисних мінеральних речовин. У давні часи вважалося, що люди, які часто вживають капусту, надійно захищені від усіх хвороб. Морква містить каротин, який в організмі перетворюється на вітамін А. Особливо вона корисна для маленьких дітей, бо сприяє їхньому швидкому росту. Яблуко – символ здорової їжі, у ньому безліч вітамінів, а ще й заліза. Саме завдяки цьому кров постачає кисень до кожної клітинки нашого організму. Тож, аби бути здоровим, маємо дбати про те, щоб заліза в організмі було достатньо, а для цього треба з'їдати хоча б одне яблуко щодня. Корисні також соки зі свіжих фруктів.
Поглянемо в наш холодильник трохи вище. Тут у нас такі молочні продукти: молоко та сир, сметана, кефір, йогурт і ряженка. Молочні продукти також корисні для всіх, особливо для малят. Вони містять значну кількість білка, а також такі поживні речовини, як калій, залізо, вітаміни А, Б, С, Д. По суті, це будівельні матеріали для всіх органів і систем організму людини. Особливо молочні продукти необхідні для нормального росту і розвитку дітей. Ще один вид харчових продуктів – м'ясні та рибні та яйця. Такі продукти також мають бути в дитячому раціоні. Але солоні, копчені і надто жирні вироби з м'яса та риби дітям краще не вживати, та й для дорослих вони не дуже корисні. Продукти цієї групи вносять в раціон такі основні поживні речовини – білок, залізо, вітамін групи В і Е, цинк і магній. Риба є важливим джерелом високоякісного білка, як прісноводна, так і морська риба є багатим джерелом незамінних жирних кислот, важливих в розвитку нервової системи дитини. Яйця є джерелом незамінних амінокислот, важливих для росту та розвитку в дитячому віці. Останній вид продуктів – це борошно й вироби з нього, а ще й крупи. Крупи є важливим джерелом вуглеводів і рослинних білків, в них багато мінеральних речовин і вітамінів групи В. Виробляють крупи з різних зернових культур. Дітям корисно їсти рис, оскільки страви з нього завдяки великій кількості клітковини допомагають налагодити травлення. Гречка є рекордсменом серед каш за вмістом заліза, тому її особливо корисно їсти дітям. Ця страва забезпечує організм незамінними амінокислотами та біотином, що потрібним дітям для росту та розвитку, зокрема забезпечення краси шкіри, нігтів і волосся. Завдяки високому вмісту харчових волокон вівсяна каша – це найкраща каша для регулювання роботи шлунково-кишкового тракту і виведення токсинів. Той, хто їсть вівсяну кашу, має гарні м'язи та міцну нервову систему. З пшеничного борошна виробляють макаронні вироби. Порівняно з крупами ці продукти мають меншу харчову цінність, містять багато крахмалю і мало клітковини. Хліб містить рослинний білок. Він складає більшу половину всіх рослинних білків, які споживає людина. Хліб – цінне джерело вітамінів групи В, яких особливо багато міститься в хлібі з борошна грубого помолу. У хлібі представлено багато мінеральних речовин – калію, фосфору, магнію, кальцію, заліза та цинку.
Смачного вам, діти! Їжте та обирайте правильні, корисні та смачні продукти. До побачення, до наступної зустрічі!